Кожну годину в світі топляться 40 людей, а половина втоплених дітей тонуть на відстані до 20 метрів від своїх батьків чи інших дорослих. Ви можете просто стояти і дивитися на свою дитину, коханого чи друга, і навіть не підозрюючи, що відлік іде на секунди, і людина насправді тоне, а не дурачиться в воді. А все тому, що образ потопельника, який у вас сформований фільмами, де людина махає руками і кричить на все горло «Help me!», він вигаданий. Реальні люди тонуть тихо. В інтернеті є купа інформації, як надавати першу допомогу людині, яка тоне. Між тим, інформації, як розпізнати, що людина тоне, мізер. А що робити, якщо тонеш сам? Такої взагалі не знайти. А от ми зараз про все це якраз і поговоримо. Пригріло сонечко, люди почали купатися і з'явилися вже перші потопельники. Тема для мене цікава, бо я мав непогані шанси стати почесним потопельником озера Світязь. Але не став. Можливо, і для того, щоб зняти зараз для вас це відео, в якому розкажу, як насправді тоне людина і що з нею відбувається, і як можна врятувати себе, якщо ви вже попали в таку ситуацію. Але перш за все, все сказане нижче лише моя особиста суб'єктивна думка і мій особистий суб'єктивний досвід. Як до нього ставитися, обирати лише вам, на ваш страх і ризик і під вашу власну відповідальність. Крім того, йтиметься про водойми без течії, а на річках ситуація чимось може відрізнятися. Якщо в когось є досвід спасіння від утоплення, особливо самоспасіння, я думаю, було б корисно поділитися з ним в коментарях. Також, якщо це відео дивляться професійні рятівники, було б добре, якби ви доповнили все сказане своїм досвідом, але на початку коментаря вкажіть, що ви рятівник. Спочатку ми коротко розглянемо, як зі сторони виглядає, що людина тоне. Це інстинктивна реакція потопаючого. Вона непогано описана в одній статті, яка розтиражована в інтернеті. Можете потім детальніше пошукати в Гуглі. І перше, що вас може здивувати, коли людина топиться, вона не видає різкого і голосного крику з проханням про допомогу. Це не означає, що якщо людина кричить, то їй не треба допомагати. Таке теж трапляється, але це означає, що більшість людей тонуть мовчки, не видаючи ні звуку. Друге, рот людини, яка тоне, періодично з'являється над поверхнею води, і цього вистачає лише для того, щоб людина вдихнула повітря, і то не повністю. Третє. Людина, яка тоне, не розмахує руками, щоб привернути увагу. Вона намагається, відкинувши їх в сторони, опертися ними у поверхню води, піднятися над нею, щоб зробити максимально повний ковток повітря.
Четверте, з чим я не зовсім згоден. Люди, які тонуть, не можуть контролювати рухи руками. Вони не можуть перестати тонути і не можуть робити усвідомлені рухи руками, щоб допливти до рятувальників чи до безпечного місця. Однак мені вдалося, я знаю людей, яким теж вдалося, нижче ми поговоримо чому і як, але так пишуть в статтях і так воно є для людини, яка втратила контроль над своєю психікою. Тому якщо бачите когось в такій ситуації, скоріше всього, він тоне. Якщо ви попадаєте в таку ситуацію самі, ви можете сконтролювати свої рухи і можете пливти. І п'яте. Від початку і до кінця процесу тіло людини знаходиться вертикально, без рухів ногами. І ще кілька ознак того, що людина тоне. Голова людини занурена в воду, а рот знаходиться біля її поверхні. Голова відкинута назад, рот широко відкритий. Скляний або розфокусований погляд. Очі закриті або волосся закриває лоб і очі. Людина знаходиться в вертикальному положенні без рухів ногами. Дихає часто і неглибоко. Безрезультатно намагається пливти в якомусь напрямку. Намагається повернутися на спину або, розкинувши руки, намагається піднятися над водою, щоб заковтнути повітря. Якщо є підозри, чи тоне людина безпосередньо поряд, найкращим варіантом може бути запитати її, чи все нормально. Якщо вона відповість бодай би щось, тоді, можливо, все в порядку. Якщо ж у відповідь ви побачите переляканий, пустий чи розфокусований погляд, час іде на секунди. Ну і для батьків приведу практично повну цитату з статті. Діти, які граються в воді, шумлять. Якщо вони перестали шуміти, витягніть їх і дізнайтесь чому. Вся вищеназвана інформація і була базою, яка в тому числі допомогла особисто мені не залишити душу в такому чудовому і мальовничому озері Волині. Якщо коротко, суть. Коли ви розумієте, що з вами відбувається і що буде відбуватися далі, у вас є можливість попередити це. Тепер розглянемо, що відбувається з людиною, яка тоне з точки зору цієї людини. Частково я буду подавати інформацію ніби як з вашої точки зору, ніби як ви переживатимете цей досвід. Тому тим, в кого слабкі нерви або непевний душевний стан, краще добре подумати, чи варто дивитися далі. Вразливі люди, як завжди, можуть сприйняти інформацію дуже емоційно. Проблемки у вас виникнуть, коли ви почнете панікувати. І найгірше, що можна порадити в такій ситуації, це те, що говорять 80% дипломованих психологів. Не панікуйте, зберігайте спокій. А ще смішніше виглядають їхні поради про там квадратне дихання, 5 речей якогось червоного кольору і так далі. Якби я вчився на психолога в університеті, то вже давно з'їли б тих раків, які з'їли б мене. На щастя, я займався практикою, а не теорією.
Забудьте всі теоретичні поради. Ви будете панікувати. Ви не зупините паніку. Це природний механізм виживання. Йому мільйони років. Ну а вам? Якщо ви почнете боротися з панікою замість того, щоб пливти в потрібному напрямку, ви даремно витратите дорогоцінні сили і час. Де ж візьметься паніка? Коли ви втратите контроль над ситуацією, або вона піде не за планом з вашої точки зору. В моєму випадку я опливав очерет з маскою і трубкою, тримаючись його краю і дивлячись на дно озера. З берега я був впевнений, що очерет має квадратну форму і за відчуттями вже мав би опливти його. Коли ж підняв голову, щоб зорієнтуватися, де я є, виявилось, що очерет мав форму серця, і я заплив в його середину зі сторони глибини. З однієї сторони безкраїй світязь, з іншої стіна очерету. Берега не видно, знизу видно дно, до якого не дістати. І тут відбувся початок паніки. Початок розуміння, що ти втратив контроль над ситуацією. І першим симптомом було пришвидшення дихання. Коли ж я вже продер очерет напряму, як торпеда, виплив з нього і побачив, де берег, а де я, тоді і почався весь процес. Чи можна було уникнути цього і спокійно пливти? Запросто. Сили в мене були, впевненість в них теж. Однак в мене не було такого варіанту розвитку подій. Тобто, якби відразу знати, яка форма і розміри очерету, і свідомо йти в ситуацію, швидше всього все пройшло б буденно. Паніку викликає те, до чого ви не були готові. Те, чого ви не передбачили, те, про що не думали, що воно взагалі може статися. Наприклад, дві людини можуть купатися одна біля іншої, відпливуть разом чуть далі від берега, навіть на 3 метри далі, ніж зазвичай. Обоє спробують дістати дна і не дістануть. Одна людина спокійно попливе до берега, інша, яка вважала, що вона завжди раптом що може стати на ноги, почне панікувати і має шанси втопитись. Що ж відбувається далі з людиною, коли накриває паніка на воді? Перше. Вам різко забракне повітря, чи краще сказати кисню. Ви почнете інтенсивно дихати, трубки стане замало. Ситуація стане вже практично неконтрольованою. На автоматі ви спробуєте щось прокричати, але не зможете вичавити з себе ні звуку. Нехай це не буде для вас сюрпризом. Спробуйте виставити руки максимально вверх, там, щоб привернути увагу. На моє щастя, я вже знав, що буде відбуватися, і зрозумів, що я топлюся. Точно так само я усвідомлював, що мене не зрозуміють і не допоможуть. Ці два пункти дуже важливі. Усвідомити, що ти топишся і що цього ніхто не розуміє.
Люди просто не знають, як виглядає людина, яка топиться. Тому я і не витратив сил на спроби привернути увагу. Хоча на відстані десь метрів 150 плавали люди на катамарані. Паніка спалює кисень в моменті, і єдине, що вам буде хотітися, це вдихнути максимально, на повні груди. Для цього ви будете приймати вертикальне положення, розставити руки по сторонам і будете намагатися опертися ними о поверхню води, щоб максимально з неї вискочити, щоб захватити повітря. Вертикальне положення тіла і бездіяльність ніг – це вірна смерть. Що тут варто зрозуміти? Поки ви в паніці, кисню вам ніколи не буде достатньо. Ви не зможете надихатися. І якщо продовжуватиме так пригати, спираючись руками на поверхню води, то просто швидко виснажитесь і підете на дно. Як робив я? Вертикальне положення, захопив кисню, скільки захопив, і відразу перехід в горизонтальне положення тіла і пливти в напрямку берега. Такими темпами вдих кисню, ривок, я і плив. Тепер повертаємося до сказаного вище. З панікою неможливо боротись. Якщо ви в'яжетесь в цю боротьбу, то витратите на неї всі свої сили і дуже швидко. Чим більше ви будете боротися з панікою, тим сильнішою вона ставатиме. Вихід, який використав я – діяти паралельно з панікою. Що для цього потрібно? Свідомість має знати, що їй треба робити. В моєму випадку я згадав розповідь одного водія, який розказував, як він запутався в сітці, і його фразу «вчасно взяв себе в руки». Цю фразу я й крутив в голові, коли намагався пливти в сторону берега. Взяти себе в руки, взяти себе в руки, взяти себе в руки. Проговорював і гріб з усіх сил. Але розум штука багатофункціональна, і особливо в такій ситуації він може обробляти дві сюжетні лінії одночасно. Другу я заповнив думками про ноги. Ноги мають постійно рухатися. Власне, це і був той стан, який дозволив виграти секунди і метри. Ще раз. Взяти себе в руки і постійно рухати ногами. З кожним таким ривком сил ставало все менше, і дистанція, яку я пропливав, по відчуттях скорочувалася. З кожною заправкою киснем перед тим, як прийняти горизонтальне положення, я занурювався глибше і глибше в воду. І от під час одного з таких занурень, а я був в ластах, кінчиками ластів я і відчув дно. Зробив ривок, проплив ще трохи і знову дістав дно кінчиками ластів. В такому положенні, як поплавок, я і зміг залишитись. Рот був якраз над поверхнею води, і хоча здавалося, що вода дуже стискає легені, вдалося віддихатися. Так я стояв певний час, поки відносно не стабілізувалося моє дихання. Якраз відпливли люди на катамарані, і по їхнім байдужим лицям я зрозумів, що вони абсолютно не звертали на мене уваги і не розуміли, що відбувається. А вже на березі я зрозумів, що означає приказка про спасіння потопаючих. До речі, Віддихавшись і заспокоївшись, я спокійно поплив до берега, вже не потребуючи опори в дно і дихаючи звичним ритмом. Що ж можна сказати, узагальнюючи цей цікавий досвід? Не сподівайтеся, що люди побачать, що ви топитесь і допоможуть вам. І не тратьте сили на те, щоб привернути їхню увагу. Хто знає, як тоне людина, або хто бачив це відео, і так зрозуміє, що у вас неприємності. Хто ж не знає, буде думати, що ви просто бавитесь. Не розраховуйте на те, що якщо щось станеться, ви почнете кричати і вас почують. Будьте готові до того, що ви не зможете видавати жодних звуків взагалі. Не розраховуйте лише на свої фізичні сили і вміння. Якщо психіка провалиться в паніку, від цих сил залишиться мізер. Заповніть свої думки заготовленими наказовими фразами, інакше мозок заповнить їх панічними. А ще краще пошукайте додаткову інформацію на цю тему. В критичній ситуації, навіть якщо вона станеться за 20 років, ви згадаєте в моменті все потрібне. Саме розуміння того, як відбувається процес втоплення, дозволило мені не робити непотрібних речей і не витрачати час і сили на них. Не чекайте допомоги, лише ви самі можете собі допомогти. Таке моє особисте суб'єктивне бачення. Бажаю вам безпеки, об'єктивної оцінки ситуацій і намірів. Працюйте над собою, читайте книги, розвивайтесь, бо крім вас це нікому не вигідно.